Всім доброго, продовжуємо ми в Дніпрі Валерія Івановича в гостях, зараз випустимо щось, спробую Іванович підкинути, подивимось, що з цього вийде. Попередній частині ми всередині були, зараз ззовні літаєш у нас чайки тут кружляють да? Ага, бо я думаю може хижак якийсь вже літає, а то чайки кружляють. Да, південний давай. вітер Іванович каже, не зовсім підходить, але Галя... падає падає прямо, бачиш. Та ти ну, таке да. серйозно не ну, дає. Він сість на вишку, а потім вже пройде. Він, не, мабуть, не знає, що це таке з руки, так? Да? Знає. Знає, да? Я вже все пішов. Є. Та щось воно, да, не зрозуміло, начебто то є вітер, то не дуже є. А на ну, чорнорябеньку, на Москву. Ще, ще, Таке уважение, що вони кудись е, полетів. Той кудись потягнув, той темний, тем, да? так? То що? Десятки вилазять. У кого? Ви та, та, то, та То не страшно. А не страшно. — Та то ерунда, я на таке не дивлюсь. А ти всіх, Андрюха, знаєш, так?

Давай серую вот эту. А это ее не сбор. Да. Голубка, я не трогай. Там вот ее так. А той трохи с полетиком, да, О той темной. Да, вот это подлюсь сейчас трішечки так крыло. Это спад семицветного. А я крылышко, да. А, Андрюха, ну, сюда, ты. Ты вышек. Это ледер. Ну чего, Сюда. <свес> О! Андрюха, ты что, себе тоже уже, да, в этом году? Ворушишь их. Андрюха, может, серый попробуй? <свес> Давай. А? Давай. Что там за серый? Ну, а <свес> молодое, а хай идет. О, подошли, потому что они как-то сразу чему-то <свес> подошли. <свес> Сейчас тричка пеша Вот это хватается все время бля Ну что, тренируем его? Давай, давай, да. давай, давай его Иваныч гоняй, голубил, хай хватай Ай тут расклку Блядь я не китай Да я же не тут взял Йоты заразалку <рес> А у нас знайшла, Андрюха як это

Да, Еще ничего не это. Я сейчас его снимаю зараз. Сейчас будет атаковать. Да, Сколько тут? Пошел, пошел, пошел. Три хвилини прошло, воно уже а, тут, чуба. А я тебе говорю. тут шорох удает. Чиренько летает. летает? Да, да. Так, шай падает. Да, да. Заходит, заходит. Ты да, махалом пока не махай, но... а, На ту трейку, что выше, да? Сейчас я открою. Да а, ты сейчас грибанул. Ты сейчас грибанул. Ну, звичайно, з переляку, да. Да, да, я його тримаю. Сокіл відійшов Зараз на нову атаку. Швидко він, швидко він. Прилетів. Іванович тільки казав, що... Щось почав, типу, бити, зараз не дає. Не дає. А, а он стального, вот вот. а ти показав мені це. Зізбо. От те зараз. На дорожньому кролі на сонці йдеться. А що йдет? ти ж знаєш? На ту горки заїжджає. Що таке? Він тільки ж починає, він не дає погоняти собака. А, а хто де? Ото одне під хмарами бачу. Я А вот с этой тройки первой, да, уже тут? Да, да. Ну, хоть все, Он Уже за За скобцом гонялся. А где его? Вот оно, он идет. Вон он, Я бачу, бачу, зараз. А, он рябый. Сейчас будет опять. Сейчас рябенький скобец, да. Идет на атаку. Он на атаку, да, да, да. Вот он идет. За скобцом. Не-не-не-не. А, зачем? Скид... А, он шут, а, а А, скид... не, ну зачем ему сиян? За, скид... а за, за, за белый. Это с копцом. А, это да ск... осень тут, бачите. Тихо. Фижак тут. Жаб... Спокойно летает. Вот раз посмотрим, как она летит. Да уже так. Тут же не поднимешься. Хорошо она летит. Тижак <рес> тут поки не взяв нікого. Поки не взяв нікого. Один вгорі зараз я покажу. Голубок один він, високо стріляє. А це якраз вгорі той, що не хотів це, підлітати. Ні, темний, темний. Вон з польотиком такий, з крилом. Стреляє, надака. Иванович, жене пиццово прям. Ну, Соколок летаю, він підганит. Під о, а шо це, на накрыло косить, чи шо це? Може быть, кому. Та ось стальне щось. А может быть, может быть. Ну, Може би. Да, на накрило косить, бачите, остальна. Не, вот то есть стальна. А, со сила? Да, не, воно осідає. Оця, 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 оця. Ну, може. А хто це, я даже не знаю. Чи стальна, чи стальний. Черт ти його знаєш? сейчас він А це сірий, мабуть, новий. — А, може, сірий. — Що, Он туда загнал что-то, Андрюх? ні, ні. — Що, ти його бачиш, чи що? — він тут, да? Ружляй, там болить. — Ружляй, а під пиццоки ложена. Це, по моєму сірий. Так, його 4 а ото вгорі, це що вперше, що не хотів, ото да. е, є з польотиком. А это, по-моєму, серий. Ні, вон, маленький, вот этот. А, молочна лохмата, або стальна лохмата. Або молочна лохмата, або стальна. Угу. Ну він один залишився там вгорі. Зараз я його буду шукати. Я буду сірого краще знімати. Ну я уже сокола не бачу, а я голубу тримаю. Бо він один там вгорі. Він... А Та вот он сокол выходит. Вот он, вот он выходит. Та я буду да, тримати да, да. Якраз. не, не, не тримать. На су... серого, рыбофостав. А, він не на того йде. Вот он, На того. Що? О, на серого. Мен... На серого. За серым, по Ви... Ви... мене... да, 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 да. это. А, нет, куда-то пошел. За серым, за серым. Перья. Опа, перья. Копанув? Нет. Нет. Не, не, не возьму. Не взяв. Зря я голуба зря я киву, бо я так і не назнімав. Знову не взяв. Такі, такі, так, да, такі вони Січневі. І взагалі зимові. Так це ще да, у нас і ще зими. Тільки, тільки на календарі зима. Бо морозів немає, снігу немає. Що, сів той голуб? А хто його? Ні, тут там нервув. Та він прийде. Та ні, тільки що, десь тут, по-моєму, ні. А, він а тут прийде. А тут прийде. А под, да, да, от так от... вот вийшов, що ти ганяв угу. падався. Ганявся. Угу. И была у меня голубка. Ну, она черканул, так и это самое. Зачепив, Тро... зачепив, да. И да, ну. mm -hmm. черная была галуйная. И вот это ты знаешь, сколько мы прогоняли, осень вот этот так спокойно было. А вот это Зараз недели, да? Две, ну и ну, так само у меня. Да? Само... Да. Вот этих краснорядок, наверное, по убираю. А голуби самі по собі гуляють тут. Да. Нормально, нічого не, там? Ні, ну я тільки вдома нахожусь. А ну так Когда щоб... Я а с ней, я не пускаю. А вот ржавенькая вот так. Да, вжавая. Она первый раз вышла на улицу. Она первый раз на улицу накатит. Кайва, я чуть. А мой Ух, крило не оторвало. Я бы мужик, если бы он не то, я випну, О, голову оторвал. Цель шоссе загали, що себе. На нього крило не окна. Ну я бачу щось там, да, як резане, чи що. На ризике. У него нет рушива. Поломано. Ржавый, ты не знаю, куда сюда. Ну первый раз на улице наш. Ну, -а -а. Вот это с Ага. Ну вообще первый раз на улице он ну, сейчас. Насчет... Голубив бачит, но еще не знаю. А, знає... а он вот серый, глянь. А кошел ее уже пидган. То Ивана серый. Да, по-моему. Так вот уж тоже новый серый. Два. Вот это их двое. Три дня и вперед. Нет, четыре дня им. Нуржава это еще и на улице не было. Я на первый раз выскочила и штурмоваю. Он на серый. А вы ее пиццоколо одразу. А, как тренируется. Так ты понимаешь, когда сидят сами, хватаются. Когда гонишь нормально. Да, давайте. Сюда и на землю. Вот так вот. Жак ни с чем. І, ми, і, ми, і, ми, і ми ні з чим, і хижак ні з чим. І ми не подивилися польоти. О, а так, бачите, вона не розуміє, куди, вона вже кудись полетіла. Вони не знають, куди садитися. Ну О, а це хто? Це. Сірий. Сірий, да? Так, це 4 дні йому вже. Так він а, це він тут. Сам хватается все время. ули гули, ули, ули. Улю. Улю. Уле-ули, ули, ули. Да, да, хорошо. Ули-гули, ули, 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 улик. Улю-лю-лю-лю. Там ему же голубок купил. А, это серый или хай летал така, такая. така, сильна. Ви тих не открываете? Открывай. Ну их поотдельности. Я тільки по поотделся, по бо вони лізуть в тут. Ну, зрозуміло. в это да. самое. Где <пока> тут серый ушел? <пока> ну, да вот Яка? А рыжая. Вот сила, да, щось те, що не стороны.

подпоровать картошечкой вместе с ее голову остальные вот я без крылым андрюха не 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 все на базу Ули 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 ули. Ули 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 ули. были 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 А ты их перекормил. Что-то они команду плохо поняли. А, то они боятся. Мы на кругу стоим. Ну да, мы сейчас. Давайте трохи просто... А он туда, Дима, может отойти. Там, где будет удобно снимать. Не, я вот да сюда. Я сюда... Не, ну я тут, я сейчас позицию знаю. Не, не, он над головой. Нормально, он все одно ці он бігають, крила піднімають. Не так все это. Пошл Не, він тут, над, над будинком. Ну він таким радний, що зараз полетить кудись. Він уже пішов без остановки. Ні, ну ціх, якщо поворушити, то може ще й він повернеться. О! Є капішов. Там бігу, уже... вже... та то вже все. Хто там пошлі? А, то відратів, то їм. Не... Ось це сіренький, повернувся, а? Да? Ось, над головою ну, опять же таки він повернувся знову, але не факт. Бачите, це там наперед намагається. А він що там, нарізаний той сірий, чи що? А там. Бо у нього як по три-по чотири махи, так як підрізаний таке вражений. Уливали, ули! Тот вперд жибят. Ничего, я ч, он, да. А <риклад> ну, <не лазна>. падає. <риклад> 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 ну да, тримается. Ну, ця рыжа теж так тримала-стрималася, потім. Ну а, <риклад> да. Сила. Ули-ули-ули-ули. <риклад> Улю-у-лю-лю-люб. -ули. Ули -ули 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 -ули. Да, перекормила их вчера. А звідки цей голуб? А з с Хм. Товарищ, да. А він уже туда маршрут вибрав. Да, Андрюхи уже, да, он туда? Андрюх, это он уже без поворота. Не-не-не, там валет. Да мать Та, его там. Та. Пойдет так, пойдет. Никуда не пойдет. Гули, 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 гули. Да он уже пошел, Андрюха, ты. Он уже пошел, Андрюха. Повертается. Возвращается? Ага. Anustan oynayacak. Bak, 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 bak,

Это он проходит, а потом раз и Сейчас посмотрим. А... Були, були, були. Обдивиться, якщо так сяде, гули, то буде гули, вже нормально. Гули, він вже обдивився. Вже. Без остановки. А. <заблений> а оця рижа, це вона? Так, він розвращається. Ота рижа тільки що літала, чи ні? Ні, ні, ні. ні. Ні, он, вон, она. А, оно. Она такая неспокійная и е. Вже попускается. Ну да. Этот арахмка Вже просит. Но его давно. А белый голубь это. Это что за голубь? А тебе что с горы голубь? Его не было. Был-был-был. Это ж с кабцал, да. Ну он что-то приболел. Не приболевший. Да он их полностью назад. Ули, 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 ули. О, вина женыська, да? Да, пропустились. Ули ули, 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 ули. А бесят небольшая А ну он там пролетал в делке тоже, сколько. Конечно, смотри, ну, да. что-то не оно. Ну да, не тоже. Не тоже. А голова назад, блядь. О, а то... А, оно, того А, ты просто так линяешь в кровяке, да? Да, вот тоже то. Хотя вверх подлететь не получилось. Ага. А, а я думав одразу того, що вдарив, але... Ще. А того, що вдарив, його немає, так, поки? Ні. Я думаю, прийде. Ні, та він прийде, він тут десь, прямо, просто що зачепити. Не... цей голуб, бачите, як я. я він засерпачений сильно, так, да, Андрюх? <кій> а ні, це одно криво плохо ліня. Хорошо, а где где Я не пошу, а остальное. Да. Здорово. -а -а -а. До нас, где чини. Где-то на улице ну, мать его. <как> Сел, да, Андрюха? Сел, да? Десь сів, десь тут поряд сів, То він просто натомився вже, Да, вин нато натомився, так що. А он нас тут є стол. А черт его знает тут. Может это второй село? Нет, это вот этот, наверное. Второй, наверное, съели. що то я уже. Да, серый что що что били да, не, я наверное. думаю да ну хотя бы ну, убили вот он... сплошного же да по-моему черебахосты не он с периной белый так а. он тяжело подымался а потом ну, да, пинками его подгонял это по-моему тогда он его с горы когда был он за ним гонялся да. Ну не взял он его тогда цей <рес> раз так уж голоб вышел переможцы <рес> да. да. хоча его зачепил що-то mm -hmm. Так, Да, пер'я поліхері. То як прилетить подивитись. Да. Уля. улю лю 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 улю